Його називають совістю української літератури. Людина, яка прожила лише двадцять вісім років, але залишила нам цілий світ, світ правди, боротьби і любові. Василь Симоненко. Народився тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року на Полтавщині. З дитинства вбирав у серце любов до рідної землі та народу. Навчався на факультеті журналістики, працював у редакціях газет. Його поезія – це відверта правда. Він писав про гідність, свободу, любов до України. У його слові сила, що пробуджує серця, любов до матері, туга за справедливістю, мрія про вільну батьківщину. Василь Симоненко не боявся правди. Він став голосом покоління, що не мирилося з брехнею та приниженням. Його слово стало зброєю проти тоталітаризму. Життя поета обірвалось надто рано, у двадцять вісім років. Але його слово не вмирає, воно й сьогодні кличе до боротьби, єднає, надихає. Василь Симоненко залишив нам заповіт любити Україну, боротися за правду, бути людиною. Його слово вічне, його Україна – це ми.